It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hello, народ, вітаю вас на каналі art fifa. Мене звати Артур, це так, якщо ви не в курсі. І сьогодні ми відкриємо багато-багато паків. Ну як багато? Десь близько 30. Може, близько 40. Ну нормально, коротше. Але отак сходу, перед тим як ми дійдемо до головної суті, хочу сказати невеличкий дисклеймер. Я трішки хворий, тому якщо десь вам, можливо, не сподобається мій голос, вибачайте, ну людина хвора, що поробиш. І EA Sport викотили нове промо, а саме fut birthday. Це промо, яке ком'юніті дуже сильно любить, і скажу вам чесно, я очікував на більше. Можливо, в мене якесь хибне враження на рахунок цього. Напишіть в коментарях, чи це просто я щось собі занадто сильно думаю, чи і справді команда вийшла не дуже. Але головне, що тут є Олександр Зінченко. Подивіться на цю карту. Карта шик-блеск, як то кажуть, досить непогана, досить-досить непогана. Дуже іграбельна, і я б хотів його зловити в сьогоднішньому пакоопенінгу. Не те, щоб він дуже дорогий, якщо я продам свої інвестиції, то в принципі у мене буде достатньо коштів, щоб його собі придбати. Але приємно було б його зловити саме в паці. Хоча я можу сказати, що в мене на цій позиції стоїть Спінаццола, і я дуже задоволений цією карточкою. Прекрасний pace, прекрасний деф. Мені вона справді дуже сильно заходить. Знову ж таки, в мене команда така, знаєте, роботяг. І, можливо, це не якась супермета, але він прикольний. Проте я все одно готовий його звідси придбати. У мене 100% на цій позиції буде Олександр Зінченко. А ще б хотілося когось зловити на страйкера, тому що Ісак в мене продаваємий. Було б приємно заполучити за нього кошти. І моя сама проблемна позиція — це правий півзахисник. У мене тут стоїть Еланга. Також є Парк Джесун і Льюмберг, але це все не то. Треба якусь класну карту. Тому я зробив ось так: Нуніса на страйкера, Беста на правого півзахисника. Знаєте, це такий натяк для EA Sports. Та, дуже жирний натяк, <laughs> і я не думаю, що вони мені випадуть. Можливо, якщо в тебе є бажання керувати цим, плекай це, вір в це. Але як? Як? Мені потрібна ваша допомога, ні. Тобі лише потрібно повірити в це. Пообіцяй мені, Артур. Пообіцяй мені, що ти повіриш. Я буду старатись. Добре.
Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия то дівчина розпустила коси, чия
А давайте я відкрию пак з інформами. Тут, в принципі, і так фантастичного нікого немає.
молодого хлопця
Вау!
<coughs> Ух ти. <laughs> Оце так. Оце, звичайно, та, я відкрив пак. Ну, нормально, нормально, фортить. Високий рейтинг, високі інформи, нічого не скажу. Маленький, маленький, маленький пак, просто такий small, але маленький, але рідкісний. І тут гарантований 82+, і інформ, і це Мейнган, 87 рейтинг. Мало того, що я неправильно сказав прізвище футболіст, так я ще й маю на увазі Мандандайск. Ще два залишилось цих double 83-х, це просто жах. Тут, ну, в них реально нічого не падає. В них просто 83, 84 рейтинг. Та вище 84-го нічого не впало. Поломані паки. О, 85-й. <laughs> Нанив! Нанили, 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 Данили. Від матері доньці добро переда. <laughs> Ще раз. Another one! Це один Бускетс 85-й. Окей. Але він дублікат, що мені з ним робити? Рідкісний мегапак. І давайте EA Sports. Вже все. Я от про те, що я говорив. Хватить вже. Достатньо. Холланд 88. Давай, ходи сюди. Заходь. Заходь!
А дика качка на ставку шукає крякалом рязку.
Отож, ми підійшли до відмітки в 5 паків. Пак 84 плюс 5 гравців, 82 плюс 10 гравців, 3 84 плюс, рідкісний player pack і ultimate pack. Навіть не знаю, з чого почати, і думаю, почну з рідкісного player паку. У, inform. О, Україна, Циганков, добрий вечір. Дуже-дуже непогана карта. Я щиро радий за Циганкова, але ми хотіли зловити трошки інакшого українця. Проте це також непогано, 88 рейтинг.
I mean, it's alright.
Ну що ж, давайте відкриємо три гравці 84+. На жаль, не fut birthday, але walkout, тому це також плюс. Це Трент Олександр Арнольд 87. Сюди. Nice. Забираємо в команду. Думаю, хочу почати з ультимейту. Хочу відкрити цей пак. І знову inform, і це... Ні, це не те, що ми хотіли побачити. Проте всередині є Рубен Діас, є Дієго Жота, є ще один inform, і ще один inform, і ще Бускетс. В принципі, окей, може бути. Моє горло вже здає всі можливі позиції і коментувати є достатньо складно, але ще залишились паки, ще чекає ікона, ще чекає гарантований fut birthday пак. І давайте не буду затягувати, відкрию ось цей пак. 10 гравців, 82+. О, fut birthday карточка!
Щось нормальне, будь ласка, Іспанія, центр бек. <laughs> It's a prank, dude. It's a prank. Просто EA Sports пранканули. Окей, ну, програма мінімум. Програма мінімум виконана. Є fut birthday карта, але це fodder. Це fodder, це просто 86-й, і ви знаєте, ну, в принципі, колір прикольний. Виглядає візуально все дуже-дуже. Да, проте подивіться, лише один був full walkout всередині. Дивіться, народ, я ще зібрав ось таку історію Player Pick, один з чотирьох гравців, які були в СБЧ або в Objective. Чесно, я вважаю, що це повний крінж. Там не було прям так багато крутих гравців. Навпаки, я пам'ятаю багато дуже прохідних гравців. Навіщо я це зібрав? Не знаю, але, ну, може повезе, знаєте, прикольно ж, прикольно чи ні? А ну скажіть мені, EA Sports.
And I've got to say, in all honesty, it's the biggest piece of dog shit.
Це тупо треш. Та, Решфорд, який у мене є. Ну, чесно, я знав, що так буде. Я хз, я стільки рейтингів сюди всадив, а в що? Хіба типу Кенні брати? А кого ще брати? Ровелла є, Решфорд є. Типу рейтинг брати Ровеллу і зараз його використати для СБЧшок. Та ні, я напевно візьму Кенні. Та уж, ну, в принципі, ви знаєте, якби я не збирав Решфорда, то це був би плюс. Така фігня повна, народ, я думаю, збирати не варто. Ну що ж, фактично, останній пак, 5 гравців, 84+.
All my friends are toxic, call them wishing less so rude and always negative. I need new friend, but it's not that quick and
Ви знаєте, по ідеї це мало бути дуже класно. Але цього року команда fut birthday така, що більшість карток це просто fodder. І всередині ще Коке! Сюди! +1 і... Блін, це також рейтинг. Це так смішно насправді, тому що ти ловиш картки з одного з найкрутіших промо, а вони просто ціняться як рейтинг. Я не знаю, чи варто збирати гарантованого гравця fut birthday, тому що в нас є вже цілих 3 гравці з fut birthday. Можливо, є сенс протримати токени на щось інакше. Наприклад, на пак 82 плюс X20. Ви знаєте, це і fodder, і високий шанс зловити fut birthday карту, тому да, я саме сюди запхаю 5 своїх токенів і понадіюсь на якийсь хороший рейтинг, тому що треба дозбирати ікону, ми її зараз обов'язково дозберемо, ми обов'язково подивимося, яка буде ікона, але зараз 82+, 20 гравців, EA Sports, не підведіть. Ще одна fut birthday карта, супер, давайте Україну, Україна! Зінченко! Сюда! Zina!
Отак, EA Sports! Yes! Отак! Yes! Я знав! Oh my God, сусіди зацінили карточку Олександра Зінченка. Я і забув, що в мене хворе горло. Oh my God! <laughs> Сюди, це дуже приємно. Я просто... Офігеть, я невимовно радий. Ви знаєте, це крутіше, ніж ловити Мартінеллі, тому що Олександр, це в даний момент це мій улюблений футболіст, і я просто дуже і дуже щасливий, що я його зловив. <laughs> Бачите, друзі, я казав, що воно того вартує, і хто ще всередині, можливо, ще щось є хороше всередині. Ну, всередині є декілька 86-х карт, але, в принципі, більше fut birthday карт немає. Проте, <laughs> ну що жалітись, просто прекрасно, пречудово. Отож, після певного часу я таки зібрав цю збірку. Один з трьох, Mid, World Cup або Prime Icon 88+. Я не буду зараз бавитись по там. Я просто візьму і відкрию. І хто в нас тут? <laughs> Окей, народ, це пранк. Я зараз зробив так, що ви не бачите, хто там випав. Але я бачу і зроблю невеличкий реверс назад у цьому відео. Тому я зробив ось так: Нуніса на страйкера, Беста на правого півзахисника. Знаєте, це такий натяк для EA Sports. Та, народ, це Джордж Бест, і ви знаєте, це працює? Це працює чи що? Ну, я поставив цього гравця собі в команду, тобто, що він мені реально потрібен. Він мені, чорт забирай, реально потрібен. Ця карта коштує 900, бляха-муха, тисяч. Я не вірив, що можна щось зловити, але боже, що за pack opening? Це саме якийсь нереальний pack opening на цьому каналі. Окей, очевидно, я беру Беста, я просто шокований. Ось така, друзі, зараз історія, ось така команда. Дарвін Нуньєс не випав, але ви знаєте, я думаю, не треба нагліти. Мартінеллі стало трішки погано, його трошки покучерявило. Ну а Зінченко вписується тут просто на всі 100. Ось такий, друзі, видався pack opening. Напишіть в коментарях, чи ви щось відкривали останнім часом, то вам падав. Також, якщо вам сподобався цей pack opening, ліпіть лайк, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Таким чином ви розвиваєте український YouTube і робите одну людину трішки щасливішою. Ну або якщо вам подобається відео і це взаємно, то Не одну. Я ж вам дякую за перегляд. Не забуваємо дякувати ЗСУ. І, звичайно, обов'язково бережіть себе.